Понад дев'яносто тисяч діток з усієї України. Саме стільки маленьких українців отримують допомогу у нашому діагностичному центрі.
Сьогодні відбувається відкриття оновленої дитячої поліклініки, яку зроблено за повністю благодійні кошти компанії і друзів, які нам допомогли це зробити, компанії LEROY MERLIN, допомогою благодійного фонду Solidarity і з допомогою ай ті-кластера львівського, який нам допомагає вже неодноразово. Тому ми сьогодні відкриваємо ці оновлені приміщення для того, щоб дітки перебували в класних умовах, гарних, пролікувалися і їм було тут значно легше отримати лікування, ніж коли це було попередньо. Ця поліклініка вже приймає в рази більше. Я вам тільки назву дві цифри, щоб ви зрозуміли. У дві тисячі двадцять другому році прийом поліклініку діточок було сорок вісім тисяч. Зараз ми приймаємо близько сто тисяч дітей. Вони в одному місці мають всі, всіх спеціалістів, швиденько можуть їх пройти, проконсультуватися і отримати повне лікарсько-консультативне заключення.
На першому поверсі у нас є реєстрація, приходять сюди за попереднім записом пацієнти, і реєстратор вже скеровує відповідно до якого спеціаліста пацієнт записаний, вони йдуть з дітками, батьки, відповідно по кабінетах. На кожному поверсі, на другому у нас більше є консультаційні, а на третьому більш діагностичні. Функціональна діагностика, ультразвукова діагностика, кабінет відновлення слуху. Так само у нас працює кабінет катамнестичного спостереження. І всі спеціалісти. В нас працюють близько сорок вісім вузько, вузьких спеціалістів. двадцять дев'ять кабінетів у нас всі відремонтовані.
Дуже зручно, то, що в дійсності вже зробили ремонт, і завжди радісно приходити, так як в мене є старша донька. Ми вже приходили до лікарки, і також вона дуже чудово, гарно провела нам все. І не тільки до офтальмолога, і до ортопеда. І ми завжди дуже раді сюди попасти. Те, що ігрове, це теж дуже добре. Бо коли є, наприклад, там потрібно зачекати, ми можемо посидіти, дитина зацікавлена, все кольорове, і це теж дуже-дуже добре. Повністю все, що нам потрібно, ми записуємо з попередньої, приходимо в свою чергу, і це дуже зручно.
Nous avons décidé en effet d'apporter notre soutien ici, dans ce centre de diagnostic pédiatrique, parce que nous avons qu'il y avait un vrai besoin et que nous pourrions être utiles, utiles aux enfants euh, qui viennent ici pour des diagnostics, utiles aux parents qui les accompagnent, et qu'il y a beaucoup plus d'enfants qu'il n'y en avait avant, à, parce qu'il y a des déplacés internes et qu'elle a, parce que la ville de Lviv accueille des déplacés internes.
Ми зрозуміли, що саме цей центр потребує найбільшої допомоги, і ми вирішили бути корисними як діткам, які сюди приходять, так і їхнім батькам, які приводять маленьких на огляд. Нам було зрозуміло, що сьогодні місто Львів переживає той період, коли є наплив населення, також внутрішньо переміщені особи, дітки, які приїжджають з інших регіонів.
Et donc, euh, il est normal de proposer à ces enfants, comme aux enfants de la ville de Lviv.
Тому нам виглядало природньо, що потрібно їм допомогти.
Et je suis très fière d'être là aujourd'hui et de participer à l'inauguration de ce centre.
Для мене велика честь сьогодні бути тут і брати участь у відкритті цього центру. Для мене цей проект є втіленням дуже конкретним того, як ми можемо, відштовхуючись від певної конкретної потреби, знайти її вирішення.
Résultat que vous voyez aujourd'hui.
Велика вам подяка, тому що ви частиночку свого серця принесли сюди, дітям, які перебувають в складній ситуації. І я хочу просто від громади міста Львова щиро подякувати вам за підтримку, за допомогу і за співпрацю.